Друзі, робимо огляд на варіант світодіодної LED-фари, потужність якої 50 Вт. Фара має два режими: ближнє та дальнє світло, також має габарит, габарит має білого кольору і має поворот. Два варіанти кріплення, можна її поставити як додаткову фару, є ось такий кронштейн кріплення до неї. Так, болтів, звичайно ж, багато, є ось такий кронштейн, можна поставити як додаткову фару, або можна поставити як вирізну фару, як ви бачите, в корпусі також є отвори для того, щоб її встановити. Працює вона 12-24 вольт. Так, ось тут є її розміри. Це у нас іде фірма-виробник Лідер, дуже крута якість. Як я вже і сказав, вона має два режими: ближнє та дальнє світло. Так, зараз попробуємо її підключити. Як саме вона буде працювати. Так, хорошої якості, звичайно ж, гарантія на неї дається один рік, як і на всі світодіодні LED-фари, що в нас в магазині є. Так, зараз підключимо. Як вона буде у нас працювати. В наявності у нас дуже багато різних варіантів фар. У нас ви можете підібрати собі будь-який варіант за будь-яким бюджетом, звичайно ж. Так, зараз попробуємо її підключити, чи все правильно. Так, друзі, ось це в нас буде ближнє світло на фарі. І ось це в нас буде дальнє світло. На дальнє такий буде направлений промінь, одночасно ближнє дальнє світло. Тільки саме дальнє не може працювати, тільки або одночасно ближнє дальнє, або тільки ближнє світло. На ближньому, як ви бачите, є чітка межа, широкий промінь розсіювання, хороша якість. Кому цікавий варіант, звертайтесь, відправляємо по новій пошті.